Слава Україні! Друзі, сьогодні визначний день. Ми передаємо сьогодні 3D-принтер Bambulab і 60 кг пластику до нього нашим друзям Рубаку 47-ї окремої механізованої бригади, де командиром є наш близький друг, товариш, близька людина для нас, яку ми цінуємо, поважаємо і робимо все для того, щоб його підрозділ був максимально вкомплектованим. Ви знаєте, що наш основний напрямок – це FPV-дрони, але дрони – це дрони, до дронів є ще комплектуючі, які друкуються з пластику на даному 3D-принтері, на таких самих. І ми хочемо, щоб у хлопців були найкращі машини для друку, для того, щоб оптимізувати процес і робити все максимально швидко, якісно, без браку і тим самим пришвидшувати роботу по наближенню нашої спільної перемоги. Ми хочемо також подякувати всім, хто донатить, хто підтримує нас, хто лайкає, хто ширить наші відео, репостить наші повідомлення в соціальних мережах. Для нас це дуже і дуже важливо. Ваш донат, ваша увага робить так, що ми стаємо сильнішими, більш мотивованішими і працюємо, не покладаючи рук. Поряд зі мною стоять коробки, в яких знаходиться 75 FPV-дронів, тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступне відео, в якому ми разом з компанією Військ.UA передамо ці дрони для того, щоб лінію фронту, на якій працює 54-й розвідбат і Рубак 47-ї бригади, зробити максимально потужною і щоб ворог не пройшов. Слава Україні!